Західна преса пише, що російський літній наступ вже почався. Військові експерти фіксують збільшення атак на багатьох ділянках та говорять про відкриття нового фронту на півночі України. The New York Times вважає, що російські війська наразі просуваються найшвидшими темпами за цей рік, особливо на сході. Карти Deep State чітко показують просування армії ворога на Сумщині. Одночасно з'являється інформація про небезпечні маневри у Білорусі. Навчання «Захід-2025» перенесені у глиб країни. Зменшено масштаб та кількість учасників. Офіційна причина – зниження напруженості. ЗСУ попереджають, що такі маневри можуть бути прикриттям для військових дій, як це було перед вторгненням у 2022 році. Тоді Росія активно використовувала територію Білорусі для наступу на Київщину та Чернігівщину. Американський президент Дональд Трамп, який дуже хоче завершення війни, обмежується гнівними дописами у соцмережах. Після чергових терористичних атак він таки жорстко пройшовся по Путіну. Але жодних конкретних кроків для пришвидшення миру немає. Складається враження, що він навмисно затягує та хоче дати російському диктаторові більше важелів впливу на Київ перед наступним раундом переговорів у Стамбулі. Путін, який говорить про створення санітарної зони, може насправді мати на меті захоплення та поглинання нових територій. Анексія, фейкові референдуми – давно відомі сценарії. Щоправда, віра російського диктатора у літній наступ може швидко змінитися на розчарування. Адже більшість військових експертів вважають малоймовірними значні здобутки армії Росії під час запланованого літнього наступу. Це створить проблеми для Путіна. Але для Трампа також. Збільшення повітряних атак на українські міста та ймовірні просування на фронті російської армії роблять очевидним, якщо не підтримку Трампа, то мовчання. Мовчання та бездіяльність Трампа у ситуації, коли під час переговорного процесу одна зі сторін, Росія, намагається здобути перемогу. Це буде розцінюватися як свідома допомога. А тут, як назло, Сенат тисне та закликає накладати санкції. До того ж, Фрідріх Мерц натякає на передачу Таурусів Україні. Російський літній наступ, схоже, почався. Він може наблизити не перемогу Росії та Путіна, а поразку. Також може забезпечити втрату авторитета Трампа. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, ставай спонсором каналу. Перемоги та миру. До нових зустрічей!